Подумала, що сразу рак. Час самодіагностики нащупала опухоль. Ну, велика була, як курине яйцо можна. І пішла на консультацію к врачу. Онколог-мамолог сразу же. УЗИ, біопсія, аналізи. Ну, по аналізам вторая стадія. Лікар оглянув мене і рекомендував зразу операцію зробити. Ну, думки були, що дитина щоб без, без матері не осталася. І я одразу согласилась на операцию. Что мама, брат узнал сразу. Ну, терапии будут, но прогнозы хорошие, что жить буду. Все будет хорошо. Сто процентов. Я не жалею о своем решении. Ой, лучше не оттягивать, чтобы потом не было последствий плохих. Лучше одразу. Все анализы, сразу к маммологу, онкологу идти. И все анализы, что врач говорит, то и делать. Врач, особенно мой хирург вообще. Я очень рада, что к нему обратилась. Левенко Олег Ильич.
Пацієнтка звернулася до мене зі скаргами на наявність пухлини в правій молочній залозі. Вона була обстежена, було виставлено діагноз рак правої молочної залози, друга стадія. Все вдалося згідно плану, всі обсяги оперативного втручання були виконані. Стан пацієнтки задовільний, після операції прогнози позитивні.